Зусилля З С У спрямовані на переривання каналів постачання боєприпасів на фронт, щоб окупанти на півдні України відчували не лише кадровий, але й ресурсний голод. Першим серйозним ударом, який у перспективі призведе до повного перекриття Кримського логістичного каналу, став удар ракетами Шторм Шедоу по мосту в Чонгарі. Раніше через нього відбувалося сімдесят відсотків військового та цивільного трафіку. Зараз через перекриття мосту всі повинні об'їжджати до двохсот кілометрів через Армянськ, який також перебуває під прицілом наших ракет. Загалом артерія Крим-Мелітополь, яка є найдужче нафарширована захисними редутами росіян, водночас найбільш вразлива до наших ударів. Сили оборони регулярно запалюють бавовну на всій протяжності цієї рокади від Генічеська до Мелітополя. Днями наші партизани у Дніпрорудному підірвали ще один міст, через який здійснювалося забезпечення окупаційного гарнізону у Василівці на Запоріжжі. Однак найцікавішими новинами стали повідомлення про те, що З С У почали закріплюватися на лівому березі Дніпра в районі Дач, що між Антонівським мостом та Олешками. Російські пабліки навіть повідомляють, що бачили наших військових в околицях Олешок, утім наразі немає докладнішої офіційної інформації про перебіг цієї кампанії. Однак у разі успішного закріплення на лівобережжі весь південний фронт опиниться в настільки пікантному становищі, що відступ через Крим навряд чи буде можливим.